Ззаді мене Кирюха. Кирил. Кирюха. Він знає своє ім'я. Правда? Дивіться. Кирюха. Кирюх. Кирюх. Кирюха. Кирюха. Алло. Ти хороший. Ти прикольний. Кирюха. Такий довольний. Ще я недавно зробила кран. І тут ще ось тут у нас стоїть. Все, нема тут водички. Ти би хотів попити, та. Дай. Дай сюди. Йдемо наберемо води. Сюди во. Я поки що у вас тут лишу сніг там. Все. Кирилл, що ти робиш? Тася, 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 Тася.
Тась, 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 тась. Так. Я прийшла, води принесла. Тільки як мені тепер з телефоном піти? Оце во запитання. О, Назік, здоров, гуси. О, привіт. Привіт, Назік. Ай, Кирил. Чекайте. Та хоча б тут капейте. Стьопка. Ой, які всі довольні. Водичку п'ють. Зараз ще підемо з ними гуляти. Або ні, там роса. Пашове хобі. Привіт. Назік. Накинулись на воду всі. Ну, накинулись. Пити хочуть. Зефіра. Привіт. Оце Зефіра. Це Зефіра. Це Зефірка. Це я не знаю хто. Оце во Лапка. Ні, це Лапуся. Це Лапуся. Це во Кирил. Там пішов Стьопка. А во й Лапа. Лапуся і Лапка. Ще зараз підемо до маленьких каченяток. Надіюсь, вони там ще не змокли. Йдемо. Зараз.
Так. Назік Зефіра. Ого. Я свого питомця назву Картонка. <laughs> Картонка. Ну, назвай. У мене Фіра Зефіра. А вон ми прийшли до каценяток. Мої маленькі горобчики. Що ти шипиш? Кусай. На. Не будеш? Кусачка. Тут була черешня, більше її нема. Ось ця називається хлопалка. Я її так назвала, бо то що вона отакого хлопала. Назік лагає. Ну, а я що зроблю, що лагає? У мене і нет поганий. Так, що тут покажу, що я зробила для каченяток. Сьогодні вони ще плавали. Ось тут. А ось це їх їда. А тут ще пшениця, качка пересипала. Давайте вкрадемо в неї одно каченятко. Дай мені одного. Ну що, тобі жалко, що ли? Опа. Ай!
Куди ти тікаєш? Такий красавчик. Де ти тікаєш? Напевно, будемо вертатись до великих качок, тому що тут майже нічого нема, що робити. Опять переходимо до великих качок. Ми прийшли. Так. Ще розкажу про імена своїх качок. Ось ця шипшина. Коло неї зефіра. Фіра зефіра. Ще <laughs> ой, вона от така похожа на неї талісманія. А вот там талісмана. Талісманія гуляє. Талісманка, <laughs> талісманія. Ні, то не вона. А де Таліса? Талісманія. О, талісманія, Таліса. Ні, це во Таліса, талісманія. А ото шипшина. А во шипшина. Це во шипшина. А ось це Таліса. Це Таліса.
П'ють водичку, мої солодкі. А Кирюха зіває. Ку-ку. Ну, добре, напевно, будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Всім пока-пока. Пока-пока-пока. Зефірка, скажи пока. Ты чё Зефирку кусаешь, ты? Зефірка, скажи пока. Зефірка. Ну, так сказати, сказала пока. Хвостиком повиляла. Пока.